В обласній лікарні ремонтують щелепно-лицьове відділення. Будівельники працюють без вихідних, аби все встигнути вчасно. Кажуть, були затримки через коригування проекту та проблеми з доставкою будматеріалів. Відчувається і брак кадрів.
Це вже поштукатурено, м, на- напольна плитка вже по- покладена, е, настільна на дев'яносто відсотків вже покладена, ш- штукатурні роботи. Вже, ну, в деяких кабінетах вже майже дев'яносто п'ять відсотків готовності. Всі мережі інженерні, всі вже прокладено.
Тут вже, вже це ви зробили, правильно? Це все на все на вас.
Так, так, так. Це опалення, опалення, е, як можна побачити, там, ну, на вході все виведена система С К Д, доступ та система С К С, е, так звана, інженерні мережі, водопро- водопровід, канал- каналізація, опалення, освітлення, силові щити всі стоять, все вже готово. А залишилось розвісити прибори освітлювальні, але зараз не можемо робити, бо пиль- пильніші роботи.
Цей об'єкт один з небагатьох, який здадуть вчасно до нового року. А от з іншими дев'ятьма, які теж фінансуються з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії, є затримки, кажуть в обласній адміністрації. Перш за все через недосконалі проекти замовників і запізно переказані державою кошти. Тож роботи доводиться переносити на наступний рік. Чи будуть кошти фонду перехідними, наразі невідомо.
На зараз процент використання коштів всього-навсього становить три цілих шість десятих відсотка. Звичайно, що темпи досить низькі, але хочу наголосити, що кошти до області надійшли пізно і, відповідно, те, що можливо було за погодних умов, які складалися восени і вже зараз в грудні, відповідно, ті роботи виконувались максимально швидко. Однак, знову ж таки, ми зараз входимо в зиму і, звісно, що певні роботи, передбачені тими чи іншими проєктами, їх недоцільно виконувати, оскільки це є роботи по утепленню, наприклад, фасадів. Тому зараз не вбачається доцільним проводити ці роботи і, звісно, що вони плавно перейдуть на двадцять четвертий рік.
На одному з об'єктів в Чернігівському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей взагалі ситуація з ремонтом критична.
До робіт залучається десять-тринадцять осіб на об'єкті щоденно. При цьому робіт там на, на п'ятдесят людей. Затягування робіт в зв'язку з низькою кількістю працівників та взагалі безвідповідальністю працівник, підрядної організації призвело до того, що підрядна організація за два місяці спромоглася подати акт на е, а- а- виконаних робіт на всього на суму один і вісім мільйона гривень, е, що становить е, менше десяти відсотків від е, виділених коштів.
В обласній адміністрації кажуть, що відійшли від практики, коли надані гроші треба будь-що освоїти до кінця року. Головний критерій – якість та прозоре використання коштів. За цим слідкує робоча група «Прозорість та підзвітність».